Станем дружно ми у коло, скільки друзів, глянь навколо, руку дружби простягну, з другом сварку не почну. Будемо всі дружно грати, правил гри не забувати. Діти, я не просто так заговорила про друзів. Дуже важливо, малята, мати друзів, які допоможуть в різних життєвих ситуаціях, дадуть добру пораду, поділяться досвідом, а ситуації бувають різні. А ось наша подружка Оленка, але мені здається, що вона якась сумна сьогодні. Оленочко, що трапилось? Ой, лишенько, вона травмувала ручку, а саме ножицями. Діти, як ви думаєте, чому Оленка травмувалася? Ножиці небезпечні, ножиці гострі. Малята, а що вміють ножиці? Вони вміють різати, обрізати, вирізати різні деталі для аплікації, шиття, також розрізати папір, картон, тканину тощо. Навіть є небезпечна гра для пальчиків, пов'язана з ножицями. Тож повторюйте за мною. Раз, два, раз, два. Ножицями ріжу, білі смужки паперу швидко я наріжу. Малята, скажіть, будь ласка, при, які гострі, небезпечні предмети є у вас вдома? Про що ми можемо сказати гострий? Так, ніж. Про що ми можемо сказати гостра? Про голку, про виделку, про пилку, про сокиру. Про що ми можемо сказати гостре?
Про шило. А про що ми можемо сказати гострі? Ножиці гострі, цвяхи гострі, кнопки гострі. А зараз, будь ласка, відгадайте загадки про небезпечні предмети. Вміє вишивати, шити, може гудзики пришити, та сама без одягу донині рукодільниця кравчиня. Так, це голка. А як ви здогадалися, що це голка? Розкажіть про неї. Голка може пришивати гудзики, шити одяг, зашивати дірку, вміє вишивати. Яка голка? Вона металева, має невеличкий отвір вушко для нитки, а ще вона дуже гостра та тонка, тому з нею необхідно поводитися обережно. Голочка – це справжня чарівниця, але її не можна залишати будь-де. Її будиночок – це ігольниця. Кожного разу голочка має повертатися до свого будиночка. Це правило безпеки. Діти, погляньте, будь ласка, на предмети на дошці і скажіть, чим вони схожі і чим відрізняються. Всі ці предмети мають голочки. Так, швацька голка, у ялиночки хвоїночки голки, їжак покритий голками, а також медичний шприц має голку. А чим же ці предмети відрізняються? Так, своїм призначенням. Відгадайте слідучу загадку. Лезо в мене гостре і залізне, вигляд маю дуже грізний. Хоч без мене і не обійдетеся, будьте обережні і бійтеся.
Так, малята, це ніж. А як ви здогадалися, що це ніж? Чому його потрібно боятися? У ножа дуже гостре лезо, тому воно небезпечне. А хто користується ножами? Давайте пригадаємо. Вірно, малята, кухарі, коли готують їжу в ресторанах, в кафе, в буфетах. Також ножами користуються продавці, коли потрібно відрізати певну порцію товару. А ось найчастіше ножами користуються дорослі. Вдома нарізають, ріжуть різні продукти, чистять овочі, фрукти. Малята, мені здається, щось торохтить. Оленочка, а що там в тебе в кишені торохтить? Це це ж сірникова коробка, а в ній сірники. Навіщо вони потрібні, малята? Сірники потрібні людям для того, щоб запалити вогонь в каміні, в печі, на плиті, також розвести вогнище. Тобто сірники потрібні для приготування їжі та обігріву. А як ви вважаєте, чи можна дітям брати сірники? Вірно, малята, не можна. А чому? Так, може статися лихо, а саме пожежа. Давайте розглянемо сірники ближче. Бічні грані коробочки сірників вкриті сіркою. Також сіркою вкриті голівки самих сірників. Від тертя сірник спалахує, і сіркова паличка дерев'яна, вона швидко горить І вогник помалу просувається до пальчиків, тому можна опектися або упустити сірничка. Тому з сірниками потрібно бути обережні всім, і дітям, і дорослим, а дітям взагалі не брати до рук. Ой, малята, дивіться, що я ще знайшла в кишені у Оленки. Що це? Так, це гудзики. Дітки, а які гудзики? Вони великі й маленькі, різнокольорові, яскраві. А навіщо вони взагалі потрібні? Щоб застібувати одяг. А як ви вважаєте, гудзики небезпечні? Ось частина діток вважає, що небезпечні, а деякі задумались. Так, малята, гудзики теж корисна річ, але вони теж небезпечні. Їх не можна брати до рота, пхати в ніс, вуха, особливо дуже дрібні, тому що можна про них забути, не дістати, проковтнути і наробити лиха для свого здоров'я. Малята, трапляються не лише небезпечні предмети, а й небезпечні ситуації. Давайте деякі з них розглянемо. Ви залишилися вдома самі. Чи можна відкривати двері незнайомцям? Ні. Чому? Може трапити, що незнайомець то лиха, зла людина і може нашкодити майну, здоров'ю і навіть життю. Які при, е, прикрі випадки трапилися з героями казок через те, що вони були занадто довірливі і відчинили двері незнайомцям? Пригадайте казки. Так, казка «Котик півник». Півник відкрив двері, і лисичка його вкрала, віднесла до своєї нірки.
Також постраждав від того, що відкрив двері своєї хатки, зайчик. Потім лисичка, що, малята, вигнала зайчика. Ще лихо трапилось, коли козенята відкрили двері вовкові. Він їх з'їв, так? Але мудра, розумна коза спасла своїх діток. Також від відкритих дверей потрапив у біду зайчик, коли пустив до себе козу дерезу. Також небезпечні ситуації можуть, малята, трапитись і на природі. Вже потеплішало, люди почали виїжджати на природу, до лісосмуг, до лісу, де, меш, де мешкають різні тварини. У природі зустрічається багато небезпечних тварин, рослин. Особливо небезпечні є м, ті рослини, які яскраві. Це ягоди, трави, а також є небезпечні гриби. Якщо ви не знаєте, що то за рослини, або не розбираєтесь у грибах, ні в якому разі не можна їх збирати, а тим паче привозити додому, готувати та пригощати когось. А зараз, малята, розгляньте, будь ласка, картинку і складіть речення. Мама ріже овочі на салат. Дідусь запалює сірниками піч. Тато розводить багаття. Бабуся зашиває одяг.
Хлопчик вирізає квадрат. Малята, на кожній із цих картинок були зображені небезпечні предмети, але в дорослих руках вони приносять користь. Тож, малята, залишаючись вдома одні або просто знаходячись вдома, не забувайте е, пам'ятати про правила небезпеки з різними небезпечними предметами. І тоді і у нас, і у вас буде все гаразд.